Слава нації! Мова піде про те, звідки взялося слово Україна. Вже, мабуть, усі знають, що слово Україна походить від давньослов'янського слова «край». Краєм слов'яни називали свою землю, свою країну, свій край. Але давніше такої назви народу, як українці, серед слов'янських народів не було. Українцями або украми звали тих словенів-русинів, що жили у кордону свого краю. Ми 2000 років звалися венами, венедами, склавинами, рутенами, ругами, оросами, русинами, руснаками та тому подібними назвами. Хто як умів, хто як хотів, так і називав, бо тоді такого, як скажемо, у 18 столітті не було. Тоді московський цар Пьотр I повідомив усі знані країни світу, що Московське царство тепер зветься не Московським царством, а зветься якоюсь Росією. Такого тоді не було. Тому хто як хотів, хто як міг, відповідно до своїх знань та до своєї вимови, той так нас і називав. Отже, народу з назвою українці не існувало. Бо ми, українці, перше звалися загальною назвою славени, склавини, венди, венеди, потім руги, рутени, і тільки 250 чи скільки років тому почали зватися українцями. Хоча існувало, і, мабуть, тепер ще існує плем'я з назвою Укри. Живе те плем'я на північному сході Германії, у адміністративній одиниці, що зветься Укермарк. Сидять ті укри на річці Укрі, тепер річка Укер, а тече та річка по колишньому кордону між Полабською Руссю та поляками. Кажуть, там, у місті Торгелові, є музей під відкритим небом села тих укрів. Як буду живий, то обов'язково поїду подивлюся на тих укрів та на їхнє село. Я проїздив тими краями, то бачив багато жовто-блакитних кольорів. То є їхнє національне укрське. Майже 1000 років трималася Полабська та Поморська Русь. Жили там руські племена волинянів, вільців, хорватських бодричів та інші руські племена.
Промишляли вони на морі, торгували, воювали з усіма сусідами та між собою. Тобто жили, як усі поморські народи. Кажуть, що данці тому й зовуться данцями, що були нашими данцями, тобто платили Русі данину. Після Вендського хрестового походу, бачите, яка назва Вендський похід, тобто похід на венів венедів, Полабська Русь занепадає. Вже йшлося не про асиміляцію чи християнізацію русинів, а вже йшлося про їх фізичне винищення. Русини-венеди залишали рідні місця та йшли до своєї кровної рідні на Волинь, Галичину та до Києва. Кажуть, що, ну я чув таке, не можу те дослідити, що Бортничі давніше звалися Бодричі, що там осідали бодричі. Може, хто знає, будь ласка, скажіть щось із того приводу. Разом з ними прийшла до Київської Русі та назва Україна, тобто Україна яко у кордону. Тож і кажуть, що якийсь великий литовський князь вперше назвав Волинь Україною. Ще ми знаємо про те, що у Австрії, в Каринтії, існує Український град, тепер то село Карнбург. Звався той град саме Український град, а не Країнський град по-словенському. Збудував його у 480-х роках руський король Одоакр. Збудував саме на кордоні з баварцями, щоби той град перетинав шлях баварським озброєним ватагам на територію теперішньої Словенії. Я вже туди їздив. Як умів, познімав там те, що побачив та показав на Ютубі. Але треба їхати ще, бо я через свою невмілість та брак часу бідненько те все зняв та бідненько й показав. А там все таке цікаве, в архівах, певно, лежать безцінні скарби, але я не годен те все охопити, дослідити й показати. Отож висновок. Слово «Україна» походить від давнього слов'янського слова «край». У словенській мові маємо верхньокраїнський та нижньокраїнський діалекти.
Але в давнину те слово вживали ще й у значенні у кордону. На давніх чужоземних мапах ми позначені як Україна. Ми й справді перебуваємо у кордону, бо за нами, за річкою Угрою, нема вже нічого не тільки руського, а нема вже нічого взагалі слов'янського. Щоб якось оборонитися, відмежуватися від московитів, що вкрали нашу давню назву Русь, то ми почали вживати також давню назву Україна. З якою думкою ми те зробили? Чи Україна яко край, яко країна, держава, чи Україна яко у кордону, те вже тепер важко сказати. То нехай те дослідники досліджують, що зможуть дослідити. На мою думку, то і те, і те є правильне. Ми ж тепер маємо терміново, офіційно повернути собі нашу давню назву Русь Україна. Те виб'є ґрунт з-під ніг у Московського царства. Також від того русини-українці Словаччини, Польщі, Угорщини, Румунії зрозуміють нарешті, хто ми такі. Бо про Полабську і Поморську Русь та про Український град вони вже забули. Й тепер ніяк не можуть зрозуміти, хто такі українці і де вони взялися. На цьому, пані та панове, завершимо. Дякую за увагу. Слава Україні!